Десятий день, як я роблю ютубчик. Алекс мені допомагає. Алекс вообще вытаскивает большую часть всієї роботи. Злив уже п'ять відосів. п'ять відосів. Всього переглядів було п'ятдесят, п'ятдесят один. Я вивчаю, як работать з цим дерьмом, бо I know nothing about it. Це come on. Останній відос, там, де я Джеймс Бонд. Hard shit. <laughs> It's totally sick. У мене получилось в'їбать стекло на камері. Вам офігенно, мені дуже подобається дивитися нормальний контент. <laughs> Типа, come on, я роблю відоси для себе, тому що реально немає чого адекватного подивитися. Я так не люблю весь цей shit, там, де хтось сидить, щось розказує, зверху, знизу, збоку настроєний світ. Красиво, але, типа, все просто одинакове, same shit, поняв, куди не зайди, куди не глянь. І ти дивишся або там, де хтось сидить і розказує конкретну інфу, або повний дебілізм, типа там, де люди дуріють нахуй. <laughs> I'm just trying to do my best. I'm just living my life like this, living life in Brovary, Ukraine, right here. Там, silently здурів, silently, думаю, він здурів, він не може нічого сказати, nothing. С- Ми йдемо з чайником в подорож. І тебе теж в подорож з чайником. Yo, I have this motherfucker. Хтось розмістив водяний насос на дворі. А на дворі зима. <laughs> Хтось розмістив зиму на дворі вместе з насосом. Motherfucker. У мене замерзла вода, і я маю розморажувати весь цей shit. Воно чуєш, насос гуде, но він не може. Ну,
Чайник, get back to work. Помогає мені. Все, есть that sound. Есть звук. Вона запустилась, но що тут погано? Подсасывает воздух. Но з цим я уже нічого не сделаю. Я ж не полізу, блядь, під землю ремонтировать труби в скважині. What the fuck? А, тобі, мабуть, цікаво, чого я без футболки. Меліксон вообще не цікаво. Йому лишь бы домой попасти. Попасти домой для того, чтобы потом туда свалить. Ну, это понял, как получается? Это типа вот все одно, что подниматься на гору э, в тачке. Если ты поднимаешься на гору в тачке, в чем тоді тут испытание? Ну вот так же и тут надо типа сделать какую-то херню на дворе, на дворе зима. Ну це, блядь, испытание, понял? Я вот пройду испытание, не буду вдягать там пуховик, бля.